І зараз вже в ей ай, в ей ай режимі. Тобто Perplexity, в ChatGPT, це теж додалось. Наші нові ролі.
Тобто, якщо я вбиваю назву компанії, наприклад, як користувач, і пишу слово відгуки, відповідно, мені вже навіть е, цей ей ай-блок буде підсвічувати і хороше, і погане, словом, все, що є в мережі.
Все вірно, все вірно.
А, окей, ти назвалась так багато ніш, невже а, це пов'язано з тим, що компанії в цих галузях названих, ну окей, крипта, є момент недовіри, ще чогось, але дуже багато екологічного бізнесу, вони стикаються з поганими відгуками, чи як це працює, чи навпаки не працює?
Зазвичай позитивним досвідом мало хто ділиться, ділиться тільки негативним. І виходить така ситуація, що якщо клієнт задоволений, але не дуже задоволений, якщо його очікування не превзошли, він просто норм сервіс, він не буде залишати позитивний відгук. Це насправді велика рідкість, і треба клієнта вмовляти, щоб він залишив хоча б один відгук, навіть якщо це нейтральний. Ем, так, тому є такий нюанс. Плюс ще робота конкурентів. Останнім часом в деяких дуже конкурентних нішах це популярна проблема, з якою багато людей стикаються.
А, ну, зараз маєш на увазі, а, коли конкуренти просто замовляють умовний, да, звичний для а, людей е, в чорний піар чи щось таке?
Так, можна сказати так.